Трамп також сказав кілька цікавих речей про Путіна і каже, що Путін, можливо, має територіальні претензії за межами України. Таких раніше заяв Трамп не робив. І також він наголосив на тому, що у нього були важкі часи із Зеленським, але він був дуже милим і радий його бачити. Це була чудова зустріч, сказав Трамп про сьогоднішню зустріч із президентом України. І наголосив на тому, що під час цієї зустрічі вони не обговорювали припинення вогню. Я, каже, просто хотів дізнатися, як у нього справи. І заявив, що збирається провести розмову з Путіним і обговорити Україну, але коли саме, він не уточнив. І наголосив, друзі, ще раз, що не сумнівається у прагненні Путіна домогтися врегулювання українського конфлікту, але наголошує на тому, що ця війна дуже складна і її припинити непросто. На закид журналістів про те, двадцять чотири години, ви ж обіцяли, пане президенте? Він сказав, так, це був мій сарказм. Але цим питанням Трамп справді займається. Кілька разів він повертався до Ірану з Ізраїлем і говорив, що атака на Іран була дуже успішною, ядерна програма Ірану не може відновитися, війна ніколи не повториться. Ну, це фактично пройшло червоною лінією через всю прес-конференцію, але багато було запитань, звісно, і про Україну. І він, відповідаючи на запитання журналістів, говорив про те, що Путін має припинити війну, гроші для України, каже, можу дати. Але побачимо, як будуть розвиватися події далі. Тобто він не заперечив, так само, як і він не заперечив можливість передачі чи продажу Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». Так він відповів на запитання однієї з журналісток, яка була присутня там, вона сама з України, але проживає за кордоном, проживає в Польщі. І він сказав, так, я подумаю, і, можливо, ми ухвалимо позитивне рішення. Тобто Трамп, не заперечуючи можливості допомоги Україні, сьогодні, як на мене, посилає палкий привіт Путіну. І я не маю жодного сумніву, що сьогодні ввечері в телеграм-каналах ми побачимо російських, звісно, чимало коментарів від Пєскова чи когось іншого про те, що, власне, говорив Трамп некомпліментарного на адресу Росії. Хоча перед початком саміту Марко Рубіо, державний секретар США, коментуючи можливість ухвалення нового санкційного пакету проти Росії, який зараз готує Європейський Союз, і, можливо, навіть цього тижня вони його приймуть, наголошує на тому, що Трамп знає, коли краще ухвалювати санкції проти Росії. Поки що таких намірів у Сполучених Штатів Америки немає. І також фактично на завершення перед своїм від'їздом Дональд Трамп сказав, що його поїздка відбулася, тому що я, каже, був зобов'язаний це зробити. Але нагадаю, друзі, вам, що буквально ще вчора, позавчора я вам говорив, що Питання візиту Трампа на саміт НАТО, воно підвішене в повітрі. А однак Трамп сказав, але тепер я їду з саміту з іншим настроєм. Я спостерігав, як вставали глави цих країн, і любов та пристрасть, які вони виявляли до своїх країн, були неймовірними. Я ніколи не бачив нічого подібного. Вони хочуть захистити свої країни, їм потрібні Сполучені Штати, і без Сполучених Штатів все буде не так. Це було дійсно зворушливо. Це було чудово. Я їду звідси іншою людиною з думкою, що ці люди дійсно люблять свої країни, це не афера, і ми тут, щоб допомогти їм захистити їхні країни, сказав Дональд Трамп. Я вважаю, друзі, це ключовим підсумком саміту НАТО, коли президент США говорить про те, що Європу він не полишить один на один у можливому майбутньому протистоянні Росії проти країн НАТО. Звісно, якщо країни НАТО будуть готуватися до війни, яку може розпочати Росія проти них, то звісно, що цієї війни не буде. Однак треба вирішити, звісно, і питання припинення російсько-української війни, і в цій частині дуже правильним і влучним був коментар Марка Рютте, генсека НАТО, який сказав, що він не змінив своїх поглядів і каже, що я Путіну не довіряю. Це так він коментував Путіна. Він нагадав авіакатастрофу з малайзійським рейсом M H сімнадцять та наголосив, що Путін збрехав про непричетність Росії до нього. Путін сказав мені, що його не було на Донбасі, і що він не мав жодних справ в Україні. І це, і те, і інше – це все брехня. Коли вголос про це говорить генсек НАТО, то, звісно, в Кремлі ж це ж почують і будуть коментувати. Я не думаю, що там формувати якісь докази, аби переконати світ в іншому, але будуть займатися однозначно якимись психологічними атаками. Рютте закликав країни не довіряти Росії та нарощувати свою військову силу і говорить, давайте не будемо наївними щодо Росії. Ми знаємо, що існує російська загроза, короткострокова, довгострокова, яка завгодно, але російська загроза існує. І ми повинні переконатися, що можемо себе захистити, і саме тому ми це робимо. Сьогодні НАТО демонструє єдність, як на мене, і мені особисто це приємно, і те, що там був Зеленський, і те, що багато говорили про Україну, і що видатки, які вони закладають у власну оборону, вони передбачатимуть видатки для України. І збільшення їх, як то заявив Марк Рютте, поки що не було пояснено, звідки взялися ще додаткові п'ятнадцять мільярдів євро, можливо, він домовився, але ну, виглядає все доволі все інтригуюче.